Мітинг з нагоди урочистого відкриття перенесення пам'ятника Богдану Хмельницькому з території верстатобудівельного заводу в центр міста Корсуня-Шевченківського оголошую відкритим. Героям слава!
Слава нації! Україна! Україна!
До слова запрошується кандидат історичних наук, завідувач історичним музеєм Корсунь-Шевченківського державного історично-культурного природного заповідника Степенків Станіслав Юрійович.
Життя Богдана Хмельницького досить тісно пов'язане було із нашим містом, оскільки батько Михайло Хмельницький був осадчим при Корсунському старості, і він засновував нові міста на території нашого староства, в тому числі і Богдан Хмельницький з ним відвідував ті чи інші населені пункти, і, і точно він був у Корсуні ще. З початком національно-визвольної війни під нашим містом відбулася битва з поляками, дуже важлива битва, оскільки в цій битві було знищено всю польську армію. Ця битва поклала початок створення української козацької держави. І от саме після цієї битви Хмельницький вперше себе проголосив гетьманом війська Запорізького, офіційно проголосив. Він дуже часто тут бував, і якщо так порахувати час, що він бував в різних населених пунктах, то після Чигирина саме більше він бував у Корсуні.
З вітальною промовою до присутніх звертається заступник Верховного атамана Міжнародної асоціації «Козацтво», заслужений працівник культури України, академік Волков Михайло Константинович.
Шановні добродії, всі ми діти козацького роду. На протязі багатьох століть наші козаки відстоюють честь, волю, віру нашої України. І сьогодні наші героїчні хлопці, козаки, відстоюють нашу державу. Багато з них полягло. Полягли і на Майдані Незалежності. Я прошу вшанувати хвилиною мовчання наших героїв. Дякую. Слава народу України! Слава козацтву і слава прекрасним людям, які не шкодують сил, здоров'я для відбудови наших історичних пам'яток. Я запрошую до слова Начальника головного штабу Черкаського краєвого товариства імені полковника Корсунського Івана Золотаренка Ковелу Сергія Васильовича для зачитання наказу Верховного атамана.
Наказ Верховного атамана Міжнародної асоціації козацтва номер сорок один, місто Київ, восьме вересня дві тисячі шістнадцятого року. Про нагородження козаків, активістів за участь у побудові пам'ятника Богдану Хмельницькому. Наказую нагородити козацькими грамотами перший курінь козацького полку Різніченко Володимир Миколайович, Карпенко Володимир Миколайович, Ляш Олег Миколайович,
Служу народу України. Служу народу України.
Коростенка Руслана Миколайовича, Корсунь-Шевченківську спілку АТО, Гранатирка Валентина Івановича, районного архітектора, Май... Майдаченка Олександра Сергійовича, корпус депутатів Корсунь-Шевченківської міської ради, Павла Марченка, Олега Раєвського, Івана Журавля, Миколу Минзара, Микола Минзар, Юрія Заболотного.
До слова запрошуємо одного з активних ініціаторів будівництва пам'ятника Богдану Хмельницькому, депутату міс-, депутата міської ради, підприємця Павла Миколайовича Марченка.
Вітаю всіх із святом, з Днем міста. Бажаю всім щастя, здоров'я. Хочу насамперед від чистого серця подякувати своїм друзям, небайдужим людям, волонтерам за спільну справу. Я думаю, якщо по цеглині ми будемо вкладати свій труд у розбудову нашої держави, України, то Україна вистоїть, переможе і розцвітне. Слава Україні!
Наступає урочиста хвилина відкриття пам'ятника. Право розрізати стрічку та опустити полотнище надається Павлу Марченку та Михайлу Волкову. Запрошуємо учасників мітингу до покладання квітів до підніжжя пам'ятника гетьману України Богдану Хмельницькому.
Життя і справи Богдана Хмельницького були віддані боротьбі за єдність і самостійність українського народу. Це й забезпечило йому видатне місце не лише у вітчизняній, а й світовій історії, у нетлінній пам'яті нащадків. Мітинг з нагоди урочистого відкриття перенесеного пам'ятника гетьману України Богдану Хмельницькому з території верстатобудівельного заводу в центр міста Корсуня-Шевченківського оголошую закритим.